Від самого початку обрання Трампом Будапешту. Чому? Будь-яка інша столиця, починаючи від Женеви, бо це завжди було місцем, де зустрічалися Мальту, там, де зустрічалися Горбачов і Рейган. Це речі зобов'язального характеру. А от Будапешт – це Орбан. А Орбану сказав: готуй зустріч, він буде готувати. Через десять хвилин сказав: не готуй, він не буде готувати. Бо це, ну, те теля, яке бігає між двома господарями – кремлівським і вашингтонським. І а, якщо б ви мене запитали одразу, що мене наштовхнуло на те, що буде валитися цей процес, одразу, коли я почув Будапешт, я зрозумів, що тут щось не те. Але коли ситуація стала підтверджуватися тим, що Путін не сказав під час розмови слово, яке стосується першопричин, це як пароль. Ну і придумана розмова Дональдом Трампом стосовно томагавків і заперечення, власне, Путіним. Бо Ушаков дезавуював цю фразу, він її устами Путіним зовсім по-іншому сказав. Це означає, що Дональд Трамп дофантазовує, придумує сам собі питання, придумує відповіді. Ну і з цієї фрази видно, як він нарощує собі авторитет у цій розмові. Вона була по-іншому, тому що а, те, що сказав Ушаков, я теж не вірю. Але Ушаков сказав, ніби Путін проголосив, що так, це не вплине на ситуацію, але це зіпсує відносини між нами. А Трамп сказав, що ні. Це означає, скажімо так, що тут треба знайти насправді правильну. Суть правильної відповіді полягає в тому, що а, Путін перелякався. Перелякався серйозно. Так, будь-які фахівці сьогодні говорять про те, що Томагавк не вирішить проблему і не переломить, але він вплине на ситуацію. І це правда, що вплине на ситуацію. Звідси очевидно, що це послужило тим а, механізмом і тим рычагом, який змусив Кремль шукати цукерки для Дональда Трампа. А, чи може відбутися так, що зустріч якась компенсаційна, щось у цьому плані? Я не виключаю того, що може відбутися черговий візит Віткоффа до Москви. Не виключаю цього. Однак, на що прошу звернути вашу увагу, вельмишановне панство?
Є такий канал, який називається шістдесят хвилин овертайм. Цей канал провів інтерв'ю з, до речі, унікальна журналістка Леслі Шталь, взяла інтерв'ю дуету Віткофф і Кушнер. Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Віткоффа ми знаємо чудово, а Джаред Кушнер – це зять Трампа, чоловік Іванки Трамп, доньки Трампа. Де в інтерв'ю зосереджено на тому, як героїчно Віткофф і Кушнер забезпечили початок реалізації мирного плану Дональда Трампа на Близькому Сході. Тим, хто особливо цікавиться цією темою, раджу подивитися там це відео. На жаль, текстовий варіант я не зустрічав. От, є тільки відео. Так от, найцікавіше в цьому інтерв'ю те, що в кінці Леслі Шталь запитує, а що по Україні? Чи працюєте ви по Україні? Кушнер відповів так. Тобто це означає, що зараз, буквально цими днями, вже ми побачили, як Рубіо Трамп поставив замість Віткоффа, але це не означає, що Віткофф не може вернутися. І, власне, в інтерв'ю від двадцятого жовтня Кушнер сказав, що він теж ситуацією російсько-української війни займається. Це дуже важлива річ. І там, у цьому інтерв'ю, звучать такі фрази. Ми не ведемо переговори на основі цінностей. Ми ведемо переговори на основі інтересів. Це відповідь на питання, чому я весь час акцентую увагу на цих цифрах. шістдесят сім мільярдів, сто сорок мільярдів. Вони не ведуть переговори на основі цінностей. Вони ведуть переговори на основі інтересів. Тому вони не можуть розуміти Україну, українців. Вони не можуть. Вони руйнують східне крило Білого дому, якому сто років. сто років. сто років для американця – це вічність. Українець ходить поруч із пам'ятками історії, якими тисячі років. Я вже не кажу там про кам'яну могилу і трипілля, яким шість тисяч років.
Американцю сказати, що оце ось оце артефакти, яким по шість тисяч років, ну, для них ну, це інші, не просто планети, інші системи зіркові, галактики інші. Тому оця тема, насправді, вона в цьому інтерв'ю блискавично розкрита унікальною журналісткою, яка вміє задавати питання з точки зору, власне, свого журналістського досвіду. І поставлені питання наскільки розкривають. До речі, це інтерв'ю дійсно підтверджує роль, ключову роль, яку зіграв у фіналі Джаред Кушнер. Присутність на цьому інтерв'ю Стіва Віткоффа, ну, це свого роду йому подяка за те, що він, як уже про це говорять багато, можливо, піде, можливо. Хоча в ситуації, яка нині складається в діалозі Вашингтоном і Москвою, може так трапитися, що Трампу потрібен буде Віткофф, бо він не зможе зірватися з місця в діалогах з Путіним. Важлива ще одна річ. Трамп весь час підкреслює, і це теж важливо для нас, що ми, тобто маючи на увазі себе і Путіна, поважаємо Орбана. Це підтверджує те, що Орбан є засланим козачком в Європейському Союзі. І тут Європейському Союзу треба або ізолювати його від участі в процесах, або позбавити його права голосувати. Бо чим далі буде розвиватися ситуація, чим небезпечнішим буде роль Орбана. А тиск Росії на Європу буде посилюватися. А це означає, участь диверсантів, подібних Орбану, в європейському житті буде зростати. Воно дуже небезпечне. Об'єктивно, Трамп зацікавлений в тому, щоб підривати силу економіки Європи, силу кооперування в Європі і силу ідей як можна більшого, більшої кооперації в рамках Європи. Європа поступово, поступово, поступово вона досягне дуже високого технологічного рівня.
І це не менше, ніж Китай турбує Сполучені Штати Америки, хоча вони називають Європу, особливо людей типу Дональда Трампа, не республіканців навіть, а людей типу Дональда Трампа, які не розуміють світобудову. Тому що те, що він намагається нині творити, це, власне, його бачення, його модель. Тому, власне, Кремль розраховує на що? Що він використає Дональда Трампа, щоби захопити Україну, шляхом того, що він буде весь час підбурювати Дональда Трампа, тиснути на Україну. І тут важливо, що Києву, офіційному, воєнно-політичному керівництву України витримати цей тиск. Витримати цей тиск і зайняти позицію тверду. Ні, цього не буде, тому що це суперечить нормам міжнародного права і Конституції України. Ніяких територіальних ченчів принципово не буде. Це допустити це не, не це означає просто в один момент підпалити всю Європу. Всю Європу, включаючи і Україну. Трамп цього не розуміє. Він не знає і не усвідомлює, що таке Мюнхен, Мюнхенський процес і так далі. Тема Будапешту, її зараз необхідно Україні посилити, особливо інформаційно, вказавши на те, що Сполучені Штати Будапештський меморандум мають виконати. Так, його не підписував Дональд Трамп, але там стоїть підпис президента Сполучених Штатів Америки. Рівно як і Велика Британія, рівно як і Франція, рівно як і Китай. Що стосується Росії, то вона вже злочинець. І вона в тому числі має відповідати за невиконання Будапештського меморандуму. До речі, документ цей, Будапештський меморандум, про що замовчують, був проголосований Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. І він діє безстроково, що дуже важливо. Тож, що можна очікувати найближчі тижні? Розгортання серйозної атаки інформаційної і покладання відповідальності на Європу і Україну за зрив переговорів. Хоча ми всі будемо дивуватися, але не дивуйтесь, це такий стиль роботи Москви. Ну і в кінці кінців створення ситуації, при якій Вашингтон буде відчувати себе дискомфортно. Ну, по типу, що та ми готові зустрічатися. Це ж тільки Вашингтон же каже, що вони не будуть зустрічатися. Чому? Путіну треба ручкання із Трампом. А в Європі ручкання, то це і взагалі подавно. Уявіть собі, в Європу приїхати, ручкатися із Трампом. То він по Азії То на Аляску потрапив аж, а тепер він в Європу, в Будапешт добрався. Насправді це для символіста, такого як а, Путін, це дуже багато. І тому от заради чого буде робитися ця, щоб все-таки переконати, щоб зустрітися. Розмова буде ні про що. Ну, можливо, там вкурять щось Дональду Трампу. Але знову ж скажу, що я не, не вірю в те, що ця зустріч буде, бо вже є факт Безрукова про замах, вже є якби Лавров, ну, завтра з'явиться, хто там іще у нас, Медведєв, ну, а Соловйов і вся ця братія пропагандистів будуть співати всяких солодких пісень, а, погнавши там на Київ, на Вашингтон, на Брюссель. Тут, тут все зрозуміло, як завжди буде відбуватися. Однак у цій ситуації очевидно, що головна задача зараз Україні сконцентрувати зусилля разом з європейцями і потратити час на те, щоб стабілізувати знову Дональда Трампа, донести до нього реальну оцінку ситуації.